сімнадцятирічна Єва Батюк виконує свій улюблений твір – українську щедрівку «Ой сива я тая зозуленька». Дівчина народилась із синдромом Дауна, однак це не заважає їй вже сьомий рік поспіль віртуозно грати на фортепіано. Навчається грі на фортепіано дівчина у Хмельницькій музичній школі номер один імені Миколи Мозгового. З нею займається викладачка Діана Оркуша. Педагогиня розповіла, вивчити нотну грамоту їм допомогла система Монтессорі, яку вона адаптувала для Єви.
Система Монтессорі, де кольорові нотки, придумана система, і кольори по веселці. До червона, ре і підряд, червона, оранжева і тому подібне. Но Єва не сприймала ці кольори. І ми вирішили запропонувати грати ноту, і щоб вона сама сказала, які асоціації в неї з цим кольором. І вона сказала, ми їх зафіксували, і вона це запам'ятала, і зараз вона абсолютно знає, що до – це червоний для неї, ре – це зелений, мі – синій.
Нині для своїх колег викладачка влаштувала відкритий урок, на якому поділилась власним досвідом роботи із дітьми з особливими освітніми потребами.
Важливо зрозуміти, якою інтонацією розмовляти, які методи підібрати, які фізіологічні тонкощі в дитини. Дуже важливо мати контакт з дитиною, з любою дитиною. Коли вчитель налагоджує контакт, тоді є результат.
Директорка мистецького закладу розповіла, наразі у школі навчається одинадцять дітей з особливими освітніми потребами.
Є дітки з порушеними вадами зору, з вадами слуху, але вони навчаються досить гарно і в класах скрипки, в класах фортепіано. На естрадному вокалі в нас є двоє діток, які мають порушення зору, але дуже талановиті. І одна дівчинка пише навіть книги свої, Ольга Бучина.
Переконує, саме такі відкриті уроки дозволяють розширити знання викладачів, аби знайти окремий підхід до кожної дитини.
Так як цих дітей в нас не так багато, і досвіду немає такого аж прям набутого. Постійно потрібно вдосконалюватись, тому що діти розвиваються і вчителі з ними набувають нових знань.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.